Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам послухати про цифри та повторити їх. Нулик – це число найменше, деколи й саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став. І вже може він гордиться, будь найменшим перестав. В країні математика є містечка, де проживають числа. Думкою плинемо у місто нуль. Будиночки у ньому схожі на квасолинки чи яйця, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі, вони ж нічого не їдять, та й їсти у них нічого, та й ні посуду, ні предметів побуту, ні меблів вони не мають, і нічим нулі не займаються. Ні фабрик, ні заводів, ні шкіл, ні бібліотек у місті немає. Та полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять числа із інших міст. Нулики вічливо вітають гостей і запрошують на пішу прогулянку вулицями міста. Усі прогулюються і дихають нічним незабрудненим свіжим повітрям. Нулі дуже виховані, вони ніколи не стають у парі поперед іншого числа і ходять вулицями двоцифрові числа – десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. А ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната, усе у ній на своєму місці. Посеред кімнати один стіл, біля нього один стілець, у куточку побіля вікна одне ліжко, коло нього одна тумбочка, а на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу, перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на таці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун. А головне те, що між цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями-одиницями. Та от проспівав перший півень, сон зник. Пора одиниці до роботи братися. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає.
Знають всі, що число два позначається двійкою. Схожа вона на качечку, кругла голівка, витягнута шийка і витягнутий хвостик. Здається, що ось-ось цифра скаже ках-ках. Як качечка полюбляє двійка і воду. Двічі на день купається вона у двох мисочках. У одній мисочці налита вода із сонячними зайчиками, а у другій мисочці вона чистить зуби вранці та ввечері. Витирається вона двома рушниками, один для голови, а другий для хвостика. От яка охайна двійка. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Трійка дуже пишається тим, що схожа на велику букву З або на два місяці, які з'єдналися ріжками. Верхній менший підовал завжди катається на нижньому більшому і погукає тир, тир. Якось третього дня тижня пішла трійка до лісу по гриби. Недовго блукала лісовими стежками, а кошик уже повний. Лежать у ньому три боровики, три лисички, три опеньки, три сироїжки і три підберезники. Побачила трійка три мухомори, та брати не стала, бо знала, що вони отруйні. Але для деяких лісових мешканців мухомори – то звичайна їжа. Цифра три – то чарівниця, невеличка, круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Четвірка фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики із прапорцями, тому й сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. Чотири нахили вперед, чотири нахили вліво і вправо, чотири присідання, чотири стрибки на одній нозі. У четвірки, як відомо, одна нога, але від фізичних тренувань стоїть вона дуже міцно. Радить четвірка усім займатися спортом, бо спорт – це наше здоров'я. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Цифру цю зовуть чотири, вас вітає вона щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво.
Знаєте, з ким дружить п'ятірка? П'ятірка – подружка п'яти пальців людини. Їх п'ять на правій руці, п'ять на лівій руці, п'ять на правій нозі і п'ять на лівій нозі. На зимку малеча п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для великого пальця, друга для вказівного, третя для середнього, а п'ята для мізинчика. Тепло і затишно пальчикам взимку у рукавичках. Чий то хвостик стерчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці, на нозі також ось так. П'ять копійок – це п'ятак. Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня побувало воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього дня у середи, четвертого у четверг, п'ятого у п'ятниці, а шостого у суботи. Ніде не затримала шістка більше однієї доби. А от у суботу пробула аж шість днів. Почувалися вони дуже хороше, навчилися співати шість пісень про дружбу, розказувати шість віршів про природу, намалювали шість малюнків про звірят, навчилися показувати шість фокусів, і коли поверталася шістка додому, то запросила суботу до себе на гостину. Цифра шість як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка як дуга, вліво зігнута вона. Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. У сімки дуже незвичайна хатинка. Двері у ній відчиняються лише тоді, коли скажеш «сім-сім відкрийся». Одного разу пішла сімка до лісу по суниці, а в цей час вовк-сіроманець вийшов на полювання. Від голоду він геть розлютився і тому, коли побачив сімку, загарчав і кинувся на неї. Сімка почала тікати по втоптаній стежечці, а вовк от-от наздожене її. Та сталося диво, вмить сімка піднялася від звіра, як на крилах. Сімка підвела очі і побачила, що її несуть сім комашок та жучків: сонечко, бджола, оса, джміль, хрущ, жук, олень, жук-носоріг, а ось і хатинка. Сімка вигукнула: «Сім-сім, відкрийся». Двері відчинилися, і рятівники влетіли із сімкою у дім. Зморений голодний вовк довго блукав побіля будиночка. Добра сімка пожаліла вовка і кинула йому з вікна сім шматочків хліба. Звір їв їх, подякував і задоволений повернувся до лісу.
Цифра сім потішна дуже, ти помітив її, друже? Правну ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. У одному казковому містечку, у восьмиповерховому будинку жили собі вісім пекарів. І дорослі, і діти поважали їх за те, що вони вміли виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкав на першому поверсі, випікав бублики, пекар з другого поверху – печиво, з третього поверху – булочки, з четвертого – піцу, з п'ятого – круглі буханці хліба, з шостого – пампушки, а з сьомого – тістечка, а з восьмого – торти. А незвичайним було те, що усі вироби бочком тулилися один до одного і були схожі на вісімку. Покупці так полюбляють вісімки з маком, з корицею, з сиром, з грибами, з родзинками, з ягодами, з кремом, з цукровою пудрою. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Звірі тісто замісили, бублики спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Біля березового гаю у чепурному будинку жила собі дев'ятка. Здавна вона була закохана у квіти. Зранку й до вечора невтомно працювала на клумбах, а їх було у неї аж дев'ять. Росли там жовті тюльпани, білі нарциси, фіолетові флокси, сині іриси, червоні півонії, рожеві жоржини, оранжеві лілії та вишневі мальви. У саду дев'ятка доглядала дев'ять кущів троянд, жасміну, бузку, шипшини, бузини, калини, малини, агросу, смородини. У дворі стояло дев'ять лавочок. На одній із них могла відпочити дев'ятка після денних клопотів. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перегорнуть, то на шістку перетворюсь. Дітки, сподіваюся, що ви разом зі мною повторили цифри. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!